Реджеп Таїп Ердоган від торговця до президента-автократа. Зі скромного початку Реджеп Таїп Ердоган перетворився на політичного гіганта, який очолює Туреччину вже двадцять років, і реформував всю країну більше, ніж будь-хто з лідерів з часів Мустафа Кемаля Ататюрка, шанованого батька сучасної республіки. Незважаючи на низку криз, він все ж зберіг свою владу на президентських виборах дві тисячі двадцять третього року. Як для самовпевненого лідера, який створив гордий послужний список модернізації та розвитку Туреччини, він виявився досить повільним у реагуванні на втрату понад п'ятдесяти тисяч життів у результаті подвійних землетрусів у лютому. Після того, як він пережив спробу державного перевороту у дві тисячі шістнадцятому році, він перетворив своє президентство на ще більш потужну виконавчу роль. Спочатку як прем'єр-міністр з дві тисячі третього року, а потім як безпосередньо обраний президент з дві тисячі чотирнадцятого року, Реджеп Таїп Ердоган відстоював ісламістські ідеї, швидко перехитрив політичну опозицію. Коли він очолює країну-члена НАТО, він позиціонує себе як посередника у війні Росії в Україні і змушував Швецію чекати на приєднання до Західного оборонного альянсу. Його дипломатія розлютила союзників і в Європі, і за її межами. Реджеп Таїп Ердоган народився в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року і виріс у сім'ї берегової охорони на Чорноморському узбережжі Туреччини. Коли йому виповнилося тринадцять років, його батько вирішив переїхати до Стамбулу, сподіваючись дати своїм п'ятьом дітям краще життя. Юний Ердоган продавав лимонад і булочки з кунжутом, щоб заробити гроші. Він відвідував ісламську школу, а потім здобув ступінь з менеджменту у Стамбульському університеті. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках він був активним в ісламістських колах, приєднавшись до проісламської партії добробуту Неджметтіна Ербакана. У міру зростання популярності партії у дев'яностих роках пан Ердоган був обраний її кандидатом на посаду мера Стамбула в дев'яносто четвертому році і керував містом протягом наступних чотирьох років. Але його термін закінчився, коли його засудили за розпалювання расової ненависті за публічне читання націоналістичного вірша, в якому були такі рядки: «Мечеті – наші казарми, куполи – наші каски, мінарети – наші багнети, а віруючі – наші солдати». Відсидівши чотири місяці у в'язниці, він повернувся в політику, але його партія була заборонена за порушення суворих світських принципів сучасної турецької держави. У серпні дві тисячі першого року він заснував нову ісламістську партію разом із союзником Абдуллою Гюлем. У дві тисячі другому році Пе Ес Ер здобула більшість на парламентських виборах, а наступного року Ердогана було призначено прем'єр-міністром. Він залишається головою Пе Ес Ер або партією справедливості і розвитку донині. З дві тисячі третього року він провів три терміни на посаді прем'єр-міністра, очолюючи період стабільного економічного зростання і здобувши міжнародне визнання як реформатора. Тоді країна мала парламентську систему, уряд формувався парламентом, а прем'єр-міністр був головою уряду. Середній клас збільшився, а мільйони людей були виведені з бідності, оскільки пан Ердоган визначив пріоритетом гігантські інфраструктурні проекти для модернізації Туреччини.
Ердоган і його партія справедливості та розвитку провели ряд реформ, які посилили роль президента. Наприклад, вони збільшили термін повноважень президента з п'яти років до семи років. Також надали президенту право визначати главу уряду. Критики попереджали, що він стає все більш авторитарним. У дві тисячі тринадцятому році протестувальники вийшли на вулиці частково через плани його уряду перетворити улюблений багатьма парк у центрі Стамбула, але також і в знак протесту проти більш авторитарного правління. Кілька сотень людей, зокрема громадські діячі та депутати, виступили проти вирубки дерев у парку Гезі. Цей парк розташований на площі, і він єдиний зелений острівець у районі. Проєкт переобладнання площі передбачав створення пішохідної зони, торгово-розважальних центрів і підземних транспортних розв'язок. Виконання проєкту було пов'язане з комерційними структурами, що мають стосунок до правлячої партії. Протести в парку Гезі стали поворотним моментом у його правлінні. На думку його недоброзичливців, він діяв більше як, можна сказати, султан Османської імперії, ніж як демократ. Як наслідки, США закликали до діалогу сторін і поваги права на демонстрації. Із засудженням дій уряду Ердогана виступила Компартія Греції, яка висловила солідарність із маніфестантами. Європейський Союз засудив надмірне застосування сили з боку поліції і закликав до мирного вирішення проблем шляхом діалогу. А міністр інформації Сирії Омран Аль-Зубі заявив, що насильство щодо турецького народу є неприйнятним, і якщо Ердоган не здатний слідувати мирним способом регулювання, то він має піти у відставку, адже в той час загинуло дуже багато людей, а ще більш були травмовані внаслідок дій поліції та уряду.
Економіка Туреччини за роки правління Ердогана демонструвала два протилежні тренди. У перші роки правління вона демонструвала досить високий темп зростання. Середній річний темп зростання В В П у період з дві тисячі третього по дві тисячі сімнадцятий рік становив п'ять цілих шість десятих відсотка. Це зростання було зумовлено рядом факторів, зокрема розвитком туризму, зростанням інвестицій та збільшенням експорту. Однак у дві тисячі вісімнадцятому році економіка Туреччини потрапила в економічну кризу, яка спричинила значне підвищення інфляції та безробіття. Інфляція в Туреччині досягла рекордного рівня – двадцять відсотків, а безробіття – чотирнадцять відсотків. Уряд Туреччини підвищив процентні ставки, запровадив валютний контроль та скоротив видатки. Ці заходи дозволили стабілізувати економіку Туреччини. Однак інфляція все ще залишається високою, як і безробіття. Після десятиліття свого правління партія пана Ердогана також вирішила скасувати заборону на носіння жінками хусток на державній службі, яка була введена після військового перевороту в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Зрештою, заборона була скасована для жінок і в поліції, і в армії, та в судовій системі. Критики скаржилися, що Ердоган підірвав основи світської республіки Мустафи Кемаля Ататюрка.
Сам будучи релігійним, пан Ердоган завжди заперечував бажання нав'язувати ісламські цінності, наполягаючи на тому, що він підтримує право турків на більш відкрите вираження своєї релігії.
Він звеличував материнство, засуджував феміністок і говорив, що до чоловіків і жінок не можна ставитися однаково. У липні дві тисячі двадцятого року він керував перетворенням історичного собору Святої Софії в Стамбулі на мечеть, що розлютило багатьох християн. Побудований тисяча п'ятсот років тому як собор, він був перетворений на мечеть турками-османами, але Ататюрк перетворив його на музей, символ нової світської держави.
Не випадково президент вирішив звернутися до прихильників на вечірній молитві за кілька годин до початку голосування дві тисячі двадцять третього року. Також Туреччина стала свідком першої за останні десятиліття спроби насильницького перевороту. Солдати-повстанці були близькі до того, щоб захопити президента, який відпочивав на прибережному курорті, але він був евакуйований літаком у безпечне місце.
Рано вранці шістнадцятого липня він тріумфально з'явився в стамбульському аеропорту імені Ататюрка під радісні вигуки прихильників. Майже триста мирних жителів загинули, блокуючи просування путчистів. Президент з'явився на національному телебаченні і зібрав прихильників у Стамбулі, оголосивши себе головнокомандувачем. Але напруження було очевидним, коли він відкрито ридав, виголошуючи промову на похоронах близького друга, застреленого разом із сином бунтівними солдатами. Ця змова призвела до звільнення близько ста п'ятдесяти тисяч державних службовців і затримання понад п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи солдатів, журналістів, адвокатів, поліцейських, науковців і курдських політиків. Ці репресії проти критиків викликали занепокоєння за кордоном, що призвело до погіршення відносин з Є С. Заявка Туреччини на вступ до Союзу не просувалася роками.
Суперечки щодо напливу мігрантів до Греції посилили недоброзичливе ставлення. Але зі свого блискучого палацу Аксарай на тисячу кімнат, що височіє над Анкарою, позиція президента Ердогана здавалася більш захищеною, ніж будь-коли. У дві тисячі сімнадцятому році він з невеликою перевагою переміг на референдумі, який надав йому широкі президентські повноваження, включаючи право запроваджувати і надзвичайний стан, і призначати вищих посадових осіб, а також втручатися в судову систему. Рік по тому він здобув абсолютну перемогу в першому турі президентських виборів. Його основний електорат – маленькі анатолійські містечка та сільські консервативні райони. Пан Ердоган давно підтримує тісні зв'язки з російським президентом Володимиром Путіним і прагне відігравати ключову роль посередника у врегулюванні конфлікту в Україні. Незважаючи на те, що він є лідером держави-члена НАТО, він придбав російську систему протиракетної оборони і обрав Росію для будівництва першого в Туреччині ядерного реактора. Напередодні виборів двадцять третього року він намагався зміцнити свій авторитет серед націоналістичних і консервативних виборців, звинувачуючи Захід у змові проти нього. «Моя нація зірве цю змову», – стверджував він, описуючи її як своєрідний переломний момент.
Він завершив свою президентську кампанію відвідуванням мавзолею Аднана Мендереса, першого демократично обраного прем'єр-міністра Туреччини, який був страчений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році після військового перевороту. Його послання «Епоха переворотів і хунти» закінчилася.